І нарешті до справді важливих новин. Голова обласної ради Олексій Бойко завів сторінку в Telegram. Цією новиною чиновник поділився на іншій своїй сторінці у іншій соцмережі. Дорогі друзі, від сьогодні правдиво й об'єктивно про свою діяльність розповідатиму, написав Олексій Бойко. Читачі голови з ентузіазмом та натхненням сприйняли новину.
Дякуємо! Пишаємося вам, Олексію Сергійовичу, ви справжній. Хай Бог помагає вам, бережіться. Дуже приємно, дякуємо і Бог у поміч.
Тож тепер почитати про те, як Олексій Бойко роздає грамоти, волонтерить і проводить наради, можна і в Telegram. І наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Підписуйтесь на сторінки ТВА у Facebook, Telegram та Ютубі. Там же лайкайте та коментуйте наші повідомлення, щоб спільними зусиллями новинна стрічка стала ще цікавішою. Я ж з вами прощаюся, бажаю мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.